Вітання всім нетерплячим відвідувачам порталу OpenGamer. До вашої уваги чергова збірка коротеньких новин та чуток. Не будемо розмінюватися на дрібниці, тому погнали! Rockstar випустила перше безкоштовне доповнення для G T A Online Beach Bum Pack. Скачування відбувається автоматично, при цьому вага D L C невелика, всього шістдесят чотири метри. Beach Bum Pack включає пляжні гонки, десматчі, сурвайвели та інші режими гри. Крім того, сюди ж входить нова техніка і аксесуари для персонажів, в тому числі тату, зачіски і багато іншого. Новин про П К так і немає. На виставці PlayStation чотири All Access анонсували новий Uncharted для пі ес чотири. Sony повідомила, що в розробці гри візьмуть участь креативний директор і сценарист Uncharted три Емі Хеніг, режисер Джастін Річмонд та актор Тед Стешвік, який зіграє одного з головних персонажів. Події гри розгортатимуться в Південній Африці та на узбережжі Мадагаскару через п'ятнадцять років після пригод Дрейка в Uncharted три Drake's Deception. Дата виходу ще не анонсована. Так само невідомо, чи з'явиться сам Дрейк в наступній частині. PlayStation чотири та Xbox One офіційно запущені. Поки Sony і Microsoft обмінюються дружніми привітаннями та підраховують, скільки ж бабла вони вже наварили на геймерах, до нас дійшли новини, що нове покоління консолей цього року не з'явиться в Україні. Згідно інформаційному листу Всеукраїнського агентства авторських прав, розісланому деяким ай ті-ретейлерам, офіційні продажі Sony PlayStation чотири в Україні почнуться не раніше січня дві тисячі чотирнадцятого року. Доля конкурента Sony в Україні ще більш туманна. У Росії Xbox One з'явиться в дві тисячі чотирнадцятому році і, за словами компанії, так швидко, як це можливо. Чи буде нова приставка офіційно доступна в Україні, або, як і у випадку з Xbox триста шістдесят, все обмежиться імпортом з Росії, поки невідомо. Crystal Dynamics офіційно підтвердила, що наступна частина про пригоди Лари Крофт знаходиться в розробці. За словами арт-директора студії Брайана Хортона, гра матиме назву Tomb Raider Reflections. Так, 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 ми працюємо над сиквелом Tomb Raider, і я дуже радий, що нарешті можу вам про це сказати. Tomb Raider Reflections – це наступна сторінка життя Лари, яка буде дуже відрізнятись від попередньої. Головна героїня вже не стане такою, як колись. Переливав з пустого в порожнє Хортон. Наразі це вся інформація про гру. Очікується, що нові подробиці з'являться на початку наступного місяця. Швидше за все, сьомого грудня на церемонії ві джі ікс.
Bugbear закрили кікстартер-кампанію Next Car Game, зібравши за двадцять один день біля вісімдесяти двох тисяч баксів з трьохсот п'ятдесяти потрібних. У зв'язку з цим студія представила обіцяний sneak peek – невеличку технодемку своєї гри, яка доступна всім, хто попередньо замовив гру на офіційному сайті. Орієнтовна дата виходу – початок наступного року. Next Car Game пройшла відбір у Greenlight і буде розповсюджуватися засобами цифрової дистрибуції в Steam. Оглядачі P K Gamer зібрали найпотужніший ігровий комп'ютер, основним завданням якого буде запуск ігор з максимально можливими налаштуваннями графіки з роздільною здатністю в чотири, а то і п'ять ка та додатковою можливістю запису відео для каналу на YouTube. Комп'ютер під назвою Large Pixel Collider обладнаний шістдесятьма чотирма гігабайтами пам'яті Corsair, процесором Intel Core ай сім сорок дев'ять шістдесят ікс і чотирма відеокартами джі ті екс Titan в режимі Quad S L I. P K Gamer використовуватиме цю машину для огляду ігор. От би в редакцію OpenGamer такий. Аналог ігрового Оскара Video Game Awards, який проводиться щорічно американським телеканалом Spike ті ві, змінив свою назву на ві джі екс. Захід відбудеться сьомого грудня опівночі за київським часом і триватиме три години. На геймерів чекають гучні новини, ексклюзивні світові прем'єри, геймплейні демонстрації відеоігор для консолей нового покоління, а також інтерв'ю з розробниками. Вже зараз кожен охочий може проголосувати за гру року, серед яких BioShock Infinite, Grand Theft Auto п'ять, Super Mario три ді World, The Last of Us та Tomb Raider. Пряму трансляцію церемонії нагородження дивіться на нашому порталі. Bethesda Softworks анонсувала Minecraft Skyrim Edition. Доповнення для культової гри буде включати в себе сорок нових скінів персонажів та істот, музичні композиції з оригінальної гри, пакет текстур Skyrim і саму провінцію, відтворену в Minecraft. ді ел сі Minecraft Skyrim Edition анонсовано поки тільки для Xbox триста шістдесят. Дата виходу не оголошена. Valve повідомила, що на конференцію Steam Dev Days привезуть не лише Steam Machines. До них також приєднається пристрій віртуальної реальності. На конференції виступить Майк Абраш, головна людина по технологіям з віртуальної реальності Valve. Він виступить з доповіддю, чим має стати віртуальна реальність через два роки. Також конфу відвідають такі гіганти ігрової технології, як ей ем ді, Intel, Nvidia, Oculus і Unity. Steam Dev Days пройде в Сіетлі п'ятнадцятого-шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. двадцять дев'яте листопада – день виходу ді ел сі Breakdown для State of Decay від студії Undead Labs. ді ел сі значно підвищує загальну складність гри. Відтепер гравцю необхідно неабияк напружити свої булки, щоб вижити в постапокаліптичному світі, повному гнилих зомбі. Небезпечні вороги стануть зустрічатися частіше, важливі ресурси рідше. Придбати Breakdown можна за ціною сім баксів в сервісах Steam та Xbox Live.
За фіналом третього чемпіонату світу з League of Legends, який пройшов у жовтні, спостерігало більше тридцяти двох мільйонів глядачів. При цьому пікове навантаження склало вісім і п'ять мільйонів онлайн-одиниць. За статистикою студії Riot, цього року за іграми стежило в чотири рази більше глядачів, ніж у дві тисячі дванадцятому році. Розподіл по регіонах не повідомляється. Проте третій сезон LoL поставив новий рекорд в історії кіберспорту за кількістю переглядів. Такими були новини за останній тиждень. Більше інформації шукайте на нашому сайті, ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал та робіть репости з ВК пабліку. Текст писав Dezmond, озвучував HubaBuba, монтував Starkiller. До нових зустрічей!
Get your A R online.
Сука, то тобі за велосипед, нігер.
То Джанго.
Джанг.
В натурі.